Так, щось у мене тут булькає. Така пора. Значить, у мене тут швидкі огірочки смачні. Тут три кілограми огірків, води сто двадцять п'ять мілілітрів, олії двісті п'ятдесят мілілітрів, оцету сто мілілітрів, цукру сто вісімдесят грам, солі дві, ой, півтори столові ложки. Кетчуп у мене сацебелі і чилі по двісті п'ятдесят грам. В кінці ще додам таку штуку, як ава, часничок. Я його вже передавила на чесночну цю, господі, забула, як називається. Подавила, значить. І двадцять хвилин це все закидаю сюди, проварюю двадцять хвилин, додаю чесничок. Через три хвилинки розкладаю по банкам і закриваю. Але я ще додати хочу сьогодні укропчик добавлю. Тоді покажу, що вийде. І отак воно собі вариться на маленькому вогні. Коли ось огірочки втрачають отакий колір свій гарний зелений, стають отакі бліді, тоді вже вони майже готові. Бо оці знизу перемішала, то вони зараз ще пару раз перемішаю і за двадцять хвилин вони готові. У вас тільки є час помить, порізати, все закинуть. Все швиденько, раз-раз, тяп-ляп. У нас таке життя, що ми швидко, швидко, швидко все робимо. Нема коли гратися з цими ділами, а хочеться смачненького зимою похрусткати. Ось така краса вийшла, хочу показати. Такі баночки. Опа, опа, опа. Ось така краса. Такий салатик. До речі, юшечка оця дуже смачна. Цей розсіл дуже смачний до макарони, до картоплі. І, до речі, коли кидаєте всі інгредієнти, розсолу буде дуже мало, але огірочки швиденько пустять сік і будуть потім розсіл буде покривати ваші огірочки. Так що не хвилюйтеся за те, що у вас мало розсолу. Все добре, закривайте, консервуйте. Виготовлено. З любов'ю в Україні!